Я всіх вітаю! Сьогодні на моєму каналі починається нова рубрика під назвою «Як це пошито?». І почнемо ми з цього шалено красивого плаття. Ну і найперше, що кидається в очі в цій сукні або просто приваблює увагу, це саме ось ці рукави у формі куль. І вони змінюють загальний силует з такого звичайного до такого незвичного і доволі привабливого. Також на сайті, коли побачила цю сукню, мені було цікаво, як пошитий, зроблений ось цей корсетний верх сукні. Якщо ви придивитеся, бачите, тут такі складки чи зборка, тобто це хотілося б теж роздивитися. І пальцями я можу відчувати, що є всередині кістки, які от тримають саме ліф. Також є ось такі бретелі, що тримають сукню. <laughs> Насправді ця сукня трошки на мене завелика. Це розмір 10. Я наче обирала правильно, але, на жаль, якщо прибрати бретелі, то сукню я втрачу, вона просто впаде. Щодо спідниці, подивіться, яка краса. Подивіться, яка краса пишна. Ось так і вітром буде вона хитатися за вами навколо ніг, як будете рухатися, або може навіть і танцювати. Це шикарно. Ще одним бонусом в цій сукні є те, що в бокових швах є кишені. Я думаю, вони пошиті як кишені у французьких швах. Це ми теж з вами подивимося. Ну і загально силует просто чудовий. Ну, а далі давайте подивимося на цю сукню, як вона пошита саме вже на столі. Ліф. Тут така от зборка йде ліфу, що виходить з бокових швів, як по спині, так і попереду. Позаду там ще блискавка. Спідниця майже напівсонце з боковими швами. І в цих бокових швах французьких є кишені, що дуже зручно. Рукави об'ємні великі, що кріпляться, тут якось не намальовано, що кріпляться на гумки.
І є навіть тоненькі бретелі, які можна відстібнути. Спочатку я думала розкласти плаття на підлозі і поміряти кут саме спідниці цього плаття, щоб зрозуміти, яка там форма. Потім згадала, що я ж собі зшила плаття, де спідниця з розширенням напівсонця. Тож просто розкладаю його під низ, ну от подивіться. Довжина, до речі, тут спідниці саме у плаття в горох 89 см. Ну от майже можна побачити, що теж форма спідниці напівсонце. Ну що ж, найцікавіше в кадрі. Капсульна колекція, лімітована серія. Бренд називається Phase 8. Пише, що зроблено з преміум тканини. Ну, давайте подивимося, з чого складається ця сукня, і вас це зараз здивує за таку ціну. 100% поліестер, 100% поліестер. Як зовні, так і зсередини. Ось така історія. Почнемо з ліфу. Отже, по боковому шву ми бачимо, що є зборка як по спині, ось спинка, так і попереду. Я думаю, що зборка приблизно однакова. Але ось тут воно більш вільно сидить, тому що позаду там вже є блискавка, а попереду ні. До речі, чомусь я тут бачу щось якось тут зашито, чи то спеціально так, чи то помилково, не знаю. Ні, це спеціально так, бачите, вони тримають такі невеличкі-невеличкі стібочки, що тримають ось цю зборку в такому стані. Ну, чудова ідея, щоб сильно воно не розпадалося і тримало більш-менш таку форму початково. Так, давайте поміряю, скільки тут тканини на ліфі. Ну, приблизно. Від талії, щоб знати об'єм зборки. Так, доверху. Пів метри на те, щоб зробити ось таку зборку. Я думаю, як на спині, так і попереду там все однаково. Ці рукави, вони, бачите, на таких от гумках. Гумка ця обшита, вільно там всередині ходить, ось цієї труби, можна так сказати, з аналогічної тканини. Вона входить і ховається в шов боковий.
Шкода, тому що було б класно, якби можна було якось відстібувати або відв'язувати ось ці рукави. Мені здається, це було б чудово. Хоча фішка цієї сукні саме в рукавах. Позаду блискавка, яка починається тут зверху і переходить на спідницю. Дуже все легесенько ось тут ходить в цих таких місцях непростих. І ось тут є, до речі, гачок. Я, правда, не знаю, як цим гачком. От дивіться, я навіть, ну, наприклад, я застібаю на гачок. А, отак, напевно, якось. Ну, гачок потрібен для того, що якщо пані завелика і треба натягнути, то щоб блискавка не вилетіла, не зламалася, гачок буде ось цю блискавку тримати. Так, вивертаю сукню. Всередині ми можемо бачити з верхньої тканини таку обшивку. Обшивка, от якщо так і є, так намагатися зрозуміти, що там всередині, я думаю, вона проклеєна. І я думаю, вона нашита на оцю підкладку. Тобто йде підкладка, а потім зверху ще йде обшивка. І на обшивку настрочена ось ця така стрічка з силіконовим покриттям, щоб коли бретелі знімаються, це силіконове покриття, ну, трошки так чіплялося за шкіру і не з'їжджало. Я думаю, такі силіконові стрічки можна купити в будь-якій фурнітурі. Якщо у вас до фурнітури, на відміну від мене, є доступ. Так, щодо бретелі, як ви зрозуміли, в бретелі можна зняти. От, бачите? І ось ці петельки, що вставляються сама бретелька з гачком, вони теж ховаються під обшивку. Як з цієї сторони, так і позаду. І бретеля може також регулюватися. І це чудово. Технологічно дуже класно виконана ця сукня. Ну і найцікавіше, на мій погляд, що тримає, як тримається цей такий корсетний вид. В підкладку вшиті ось ці кістки. Бачите, тут така всередині кістка. Я думаю, це пластик. От, значить, одна йде з однієї сторони по грудям, з іншої сторони по бокових швах. Тобто Рахуємо по бокових швах, тут вже 4, і по спині ще по одній. Так, ось тут і тут. Загальна кількість кісток 6. Підкладка, вона, бачите, окремо, якби від зовнішньої частини верху, але ось тут все по лінії талії, тут лінія талії відрізна, все закрито бійкою. Все повністю запаковано, нічого не вилазить, ніяких оверлоків нема, і це чудово. Давайте подивимось, як вшита блискавка. Дуже красиво вшита, дуже гарно. Всі ось ці моменти, нюанси, стрічка силіконова, все ховається під шви блискавки. Шви блискавки, бачите, разом з основною тканиною, підкладкою, все оброблено теж бійкою. Я думаю, що ось ці моменти закриваються руками. І ось таким чином тут гачок. Молодці ті, хто шили, знають свою роботу. Ось так йде блискавка, і ось так вона виглядає внизу. До цього тут, бачите, був оверлок з цього шва позаду. Може, це якраз і помилка. А може ні, спеціально так зашили. Не знаю. Якщо ви знаєте відповідь, то скажіть, чому нахилили ось ці припуски на одну сторону, на один бік. Далі понизу цей шов іде розпресований. І ось так оброблений низ. Якісь нитки стирчать. Дуже тоненька, така підгин подвійний, дуже тоненький. Спочатку один раз підігнули, проклали строчку, і знову підігнули, проклали строчку. Ось так. Хоча було б класно, аби, от як в мене в зеленій сукні, була тут така обшивка широка. Це було б шикарно. Підкладки, як ви розумієте, в цій сукні немає. Кишеня. Кишеня звичайна, зроблена у французьких швах. Ось цей французький шов іде боковий, чудовий, прекрасний. Кишеня теж чиста, ніякого оверлоку. Тобто оверлок тут можна побачити лише позаду на спідниці. Ну, це логічно, він тоненький, виглядає тут доречно. Так, ліф роздивилися, спідницю роздивилися. Давайте ще подивимося на рукави. Так, давайте я його поміряю, щоб ви знали, яка у нього довжина. Буду міряти, давайте по ось цьому внутрішньому шву. Тут лише один шов, я думаю, що це такий прямокутник.
Так, довжина рукавів 42 сантиметри. Так, давайте тепер поміряємо ширину. Ну, от 41 сантиметр помножити на 2, 82 сантиметри. Тобто такий прямокутник вирізається 41 на 82. Вивертаю. Всередині, як ви розумієте, стирчать нитки. Всередині, як ви розумієте, йде от така, бачите, підкладка. Вона менша за розміром. Довжина цієї підкладки це 22 см. Ну, майже в пів рази вона коротша. І ширина 22 см, тобто майже в два рази менша. Тобто вона стягує зовнішню тканину і виходить таке коло, такий ваул на руках. Ось тут понизу немає гумки. Ось таким чином розкрито. Ну, от приблизно тут понизу зборка, ну, 16 сантиметрів. От треба можна порахувати, яку зборку робити, щоб понизу рукав був 16 сантиметрів. А щодо верху, то тут всередині, бачите, є така теж обшивка із основної тканини. І там іде всередині гумка, яка отак розтягується. Ну, давайте так подивимося, яка там гумка. Ось приблизно 14 сантиметрів. Навіщо я все це міряю? Тому що якщо ви захочете це зробити, то у вас будуть хоча б якісь базові дані, і ви зможете зрозуміти, що далі, від чого крокувати. Бо сукня шикарна, чесно. Там попереду випускні, різні події, весілля. Я вважаю, що ця сукня заслуговує для того, щоб вона була пошита з прекрасної чудової тканини і вигуляна на якомусь чудовому святі. Ось ці такі петельки, бачите, вони тут. Це тимчасові петельки. Коли ви купили таку сукню, ви їх обрізаєте. Вони потрібні для того, щоб коли сукню одягають на плічка, можна за ці петельки зачепити за плічка і сукня не спадала. Що ж, з цією сукнею все. Вивертаю і буду з вами прощатися.
Я дуже сподіваюся, що розбір зсередини цієї сукні вам допоможе в пошитті ваших суконь, чи для себе, чи для будь-кого. І я сподіваюся почути від вас відгук щодо такого формату, чи вам сподобалося. Напишіть, будь ласка, в коментарях, щоб я знала, що мені далі замовляти. Щодо мене, чи хотіла б я собі таку сукню пошити, чи навіть купити, ну саме таку сукню ні. От я відчуваю, що це трошки не я, хоча виглядає це доволі помпезно. І, якщо чесно, в мене немає навіть таких подій, що в такій сукні ходити. Хоча це таке можна виправити. Що б я змінила? Ну, я прибрала б, напевно, ось ці рукави, зробила більш широкі бретелі і, напевно, прибрала повністю горох і зробила б цю сукню з тканини, яка повністю без принта. Залишила б цей чудовий темно-синій колір. Ну і, напевно, все. Корсетна форма мені з цієї сукні дуже подобається. Тож, дякую, що були зі мною, і до зустрічі в новому відео. Бувайте!